Я вас вітаю, хто займається пайкою, виготовленням акумуляторів з літієвих баночок 18650. Перед вами готовий на продажу з роз'ємом акумулятор, збірка елементів, голубі акумулятор. І він має 12 вольт і до 3 ампер ємності. Акумулятор є дешевий, у мене таких акумуляторів є штук 5. Ось ви бачите ще один раніше. Фактично одинакові акумулятори. Я їх продаю, ціна невисока. Отож, зараз ми можемо його провірити. Під'єднав на штекер нагрузку. Під'єднав я на штекер, значить, лампу 1 Вт. СВП Mini 1 Вт лампа. Гарно у нас світить. І це у нас є, ну, світлодіодна лампа, під'єднана на нагрузку. Вона буде світити рівно стільки, скільки ватт часу, ватт годин дасть даний акумулятор. Скільки це може бути? Ну, більше годин. Може, можливо, навіть може, я не знаю. Треба провіряти. Це довгий процес. Так що під'єднали ми нагрузку 1 Вт на штекер. Ось у нас штекер під'єднаний. От у нас штекер 5,5 на 2,5. Так, зараз будемо від'єднувати. Під'єднали ми і індикатор напруги або заряду акумулятора. Він показує, що у нас він чуть-чуть розряджений. Значить, ми даний акумулятор будемо заряджати. І в зарядженому вигляді ми будемо його продавати. Ціна дуже-дуже низька. Ціна біля 400 гривень за даний акумулятор. 12 вольт до 3 ампер ємності. Даний акумулятор використовувати можете як для моторчиків, так для освітлення, так для різних цілей. Є в мене таких акумуляторів 5 штук. Даний от індикатор показує, що треба акумулятор заряджати. Якщо поміряти даним от вольтметром, яка буде напруга, напруга зараз 11,7 вольта. Це означає, що треба підзарядити. Зарядка відносно швидко відбувається.
Так що в мене є таких 5 акумуляторів, я їх продаю. Самий дорожчий в мене є за 1500. Це дуже потужний акумулятор з Sanyo елементів, також 12 штук. Він тут зараз я його не показую на відео, у мене є він окремо. Там дуже потужні елементи. Я коли його під'єднував до паяльника, він прекрасно себе рекомендував в роботі з паяльником саморобним. Ну, паяльник, ви знаєте, що це нагрузка досить потужна, бо тому що паяльник — це спіраль. Це йде нагрівання спіралі. Ось така ситуація. От, використовується штекер, от, ви бачите, 5,5. От. Так що наразі все. Волинська область, місто Нововолинськ. Останні цифри телефона 2838. Я їх продаю, ці акумулятори, на OLX, місто Нововолинськ або Русовичі адреса. Якщо ви хочете самостійно виготовляти, будь ласка, можете виготовляти. Для цього треба брати акумулятори. Ну, я їх провіряю тестером. Для цього я використовую тестер для перевірки ємності акумуляторів. Тоді я їх підбираю. Якщо у когось є корпуса для цих акумуляторів, ось такі, я, так звані холдери, я можу купити. До зустрічі на каналі. З вами був і токар, і пайщик. І на все вам доброго. Сьогодні 5 лютого 2024 року. Пишіть ваші коментарі, якщо хочете купити. Пишіть: хочу купити даний товар, даний акумулятор.